Наблизити надання екстреної медичної допомоги якомога ближче до поранених бійців – це завдання мобільних стабілізаційних контейнерів «Stabnet». У Києві черговий такий контейнер українські і французькі волонтери передали бригаді «Рубіж» Національної гвардії. Медики і бійці наголошують, «Stabnet» може суттєво збільшити шанси на порятунок наших військових. В яких зараз умовах рятують життя бійців і в чому змінить процес «Stabnet», розкаже Олена Логінова.
Ну, друзі, положи, друзі. Ай, брат, сейчас впаду.
Друже, не впадеш, ми з тобою, не впадеш.
Кадри евакуації тяжкопораненого водія однієї з бригад, яка воює на лінії фронту Луганщини, відзняв наш воєнкор Станіслав Кухарчук. Бійці рятують побратима під загрозою обстрілів і атак дронів. Першу допомогу пораненому надають ось у такому укритті. Його називають сховок. Невелика яма з дерев'яним перекриттям, де ледве вміщаються троє людей. У скрутних умовах під світлом кишенькових ліхтариків медик бореться за життя водія. Кожна хвилина на вагу золота. Пораненого необхідно терміново стабілізувати, а потім доправити до шпиталю.
Ай, ай, що ти робиш?
Хто в тебе сім'я? Розкажи.
Діти.
Діти. Скільки дітей?
Двоє.
Граф, сколько есть времени?
Я думаю, години дві, щоб його доставити як мінімум.
Наблизити кваліфіковану медичну допомогу, щоби стабілізувати поранених бійців максимально близько до місця їхнього перебування. Головна мета ось такого мобільного контейнеру «Stabnet». Він пересувний і підходить для роботи на лінії фронту. Бригаді «Рубіж» Національної гвардії України цей «Stabnet» передала команда українських і французьких волонтерів.
Мобільна операційна, яка в ургентних умовах може оперувати, стабілізувати важкі стани і тим самим способствувати захисту наших захисників.
Легкість, мобільність, повна оснащеність – це основні переваги мобільного контейнеру «Stabnet». Комплекс може слугувати альтернативою вже наявних стаціонарних стабпунктів, а їх, за словами бійців, недостатньо. І розташовані вони занадто далеко від лінії зіткнення. Тож медикам часто доводиться стабілізувати поранених просто на землі, без належних умов.
Як мінімум вдвічі це точно збільшує шанс на виживання бійця, тому що якраз дуже велика частина бійців важкопоранених помирає через те, що немає швидкої кваліфікованої медичної допомоги по дорозі від поля бою до шпиталю.
Організатори кажуть, у майбутньому ставлять перед собою завдання розгорнути щонайменше 100 таких стабілізаційних контейнерів уздовж усієї лінії фронту. Олена Логінова, Станіслав Кухарчук, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.